Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам вечора. Доброго вам вечора і тихої ночі. Для нас це дуже важливо. Як вам моя фрамбозіні? Як? Правда, дуже гарна. Яка вона красунечка. І я вам скажу, тут ось раз, один, ось два, три, чотири, зараз, зараз, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять маленька. Ну, який гарний кущ, правда? Який гарний кущ. Я собі прикупила в цьому році. Да, дуже я її хотіла. Звичайно, площадка у нас тут поруч, то гуляють діти. Спека спала, увечері можна погуляти. Ну, звичайно, можна було прикупити і дешевше, маленько, так? Але ж поки вона оце почне так квітнути, то треба чекати років чотири точно. Розумієте, щоб був отакий кущ і почав квітнути. Вона не так швидко наростає. Ну, не хотілося мені чекати. Життя вирує, війна проклятуща. Не хочу вже нічого чекати. <laughs> Тому продала квіти і прикупила собі гортензію. У мене є відео там на каналі. Кому цікаво, можете пошукати, подивитися. Це не так давно було. Але яка вона красуня, правда? Яка це просто ж я її поставила, а вже кущ такий гарний. Єдине, що я не знаю, цьому кущику вона до мене приїхала, бачите? І не знаю, що робити. Треба е, поспілкуватися із, е, поспілкуватися з людьми, які знаються на вирощуванні гортензії, тому що, ну не знаю, пересадити її в великий горщик, чи залишити поки що вона оце хай буде так. Не знаю, треба мені. Е, знайшла один канал е, в Ютубі, то напишу жіночці, в неї дуже, в неї триста сортів різних цих, а може тридцять? Ні, тридцять топ. Таке відео було, я зайшла і треба їй написати, що вона мені порадить, тому що не знаю, що мені робити. Краса, красотень. Задоволена, як дитина. Ой, мої дорогенькі, ой, мої дорогенькі. А хочу вам зняти, знаєте що? Горця. Горця, тому що оцей кущик завтра жіночка до мене під'їде забирати. Оцей горщик я формувала собі.
Просто для себе він у мене так гарненько стояв. Єдине, бачите, що от у горщику і стоїть же ж він у мене на сонці тут. Бачите, який колір? Не набирає повного кольору. Не набирає. А оце, це ж верхушки оцього горця, що я пересадила сюди. Пам'ятаєте? Дивіться, як швидко наростає. Бачите, який гарний вже. Я ж його обрізала, просто дуже обрізала. Ви бачите, як гарно наріс швидко. Ну, я так вичитувала, що горці гарно переносять не полив. Не полив. Але так як у мене тут квіти, які я пересадила, то я теж його гарно поливаю в спеку щодня. І от вам не полив. Ви дивіться, який гарний кущ. Який гарний кущ. Тут просто оцей гелеопсис великий кущ, так? Тут їх декілька, я зараз розповім. Так? І тут я все поливаю. Ви бачили? Треба обрізати вже, тому що полізеш далеко. Буду обрізати і знову черенкувати. А ось у мене є росло в папороті. Дивіться, який красень. Це росло в папороті. Теж я отак навесні позрізала оці верхушечки всі, обрізала, так, і поставила в водичку, воно пустило корінці, і я їх посадила в землю. Єдине, що я посадила між папоротями. І це ж ви бачили, яке вже воно полізло, воно яке воно, в різні кінці. То я пересаджувала папороті і м, викопала ці горці і буду їх садити в горщики. А можливо, вже й посажу зразу в землю. Ну, жіночка питала, чи ви продаєте. Розумієте, мені б краще продати навесні, коли він перезимує. Тому що, ну, хто його знає, а якщо він у вас не перезимує? Я вже просто знаю, як з ним працювати. Тому я його буду садити, мабуть, все-таки в горщики, по, по декілька штук, щоб була така краса, бачите? А потім от великий же кущ, кущ великий. Але ось моя подружка, <laughs> моя подружка Єлена Петровна, вона викопає просто ямку і просто пересадить з горшка в ямку. Коріння у мене тут не треба його е, землю, ну як, землю трішки розпушувати в коріннях. Нічого не треба, тому що у мене такий гарний чорнозем, він сам розпадається, розумієте? Нічого не треба, зробив ямку, зразу пересадив. І воно буде гарно зимувати, тому що їх тут дуже багато. Просто їх тут дуже багато і, звичайно, він у неї, я вже знаю, що це буде зимувати. А оце ж тут по, по, по дві, по дві поділочки тут у мене. Це просто я так його відерку викопала все, так і по дві. То не знаю, буду садити по чотири.
Ну, не знаю, я так чула, що він погано зимує. У мене він зимує дуже добре. В прошлому році, здається, в прошлому році, я не пам'ятаю, там відео є. Я купувала один маленький, отакий малесенький, малесенький хвостик. Отакий малесенький. І дуже дорого. <laughs> Малесенький за сто гривень. Отака одна поділочка, один малесенький, два листочка було. Доня моя каже, мама, що це ти купила? Ну, що це ти купила? Я кажу, все буде добре. І я вам скажу, що я його посадила, ну, здається, в прошлому році купувала. І оце ж із цього малесенького у мене виріс такий великий кущ, кущара вже, який зимував, який дуже гарно перезимував. І я з нього вже черенкувала дуже багато. От, тому, звичайно, пані, якщо ви там дивитесь, то я, звичайно, можу вам і продати, немає проблем. Так? Тому що, звичайно, квіти я продаю. Але би, може, бажано б навесні, якщо так хочеться. Тому що все-таки, знаєте, хочеться, щоб квітка перезимувала, але ж іноді буває, людей не перезимує, то не догляну, то не прикриють, то щось таке. Ну от, чи прикриває його на зиму, прикриває такі, як і всі квіти, трішки таким опадом, який е, згрібаю в лісі. Дивіться, який гарний великий кущ. Ви бачите, що це тут наробилося? Ось недавно у мене є відео, де він зрізаний дуже. Бачите, водичка, добрива тут навіть немає, тільки водичка. І ось отакий красень. Але що таке робить земля і вода? Тому що ось, будь ласка, я ж кажу, він стоїть отут поруч. Оцей горщик у мене стояв тут. Я е, поставила, думаю, ну хай буде при сонці, щоб він позеленів. Ні. От не хоче, ну такого кольору набрався просто, бачите? Його ж на сонці треба садити, тому що він отакого кольору просто. А в полутіні він у мене був, оце ж такого кольору. Ну, горщик на сонці, а колір зовсім інший. Багато зеленого, бачите, значить, горщику все-таки не така краса, як повинна бути у землі. Ой, тут у мене ось такий, це, дивіться, які гарні великі квіти. Це геліопсис, але оце такі великі квіти. Тут я їх разом посадила три сорта, так? Потім такі листочки трішки бордові і віточки, ось такими чорненькими серединками, але квіти менші.
І листочки ось такі теж варієгатні, як і в цього. Але цей просто він, це ж я їх пасинкувала, щоб не були високі, так? Але тут квіти такі гарні, бачите, які великі гарні квіти. А в цього листячко таке ж, як і в того, але ж квіти менші. І жовтенька серединка, бачите? Але квіти менші. Такий, ну, гарний кущик. Дуже проста квітка, але ж, бачите, теж він і не любить, здається, води, він гарно переносить спеку, так? Але дивіться, якщо поливати, так, то як гарний кущ. Ну, звичайно, без води в нього немає такої краси. А з водичкою все-таки ці квіточки менші. Підв'язувати тільки треба, тому що він такий у мене красень, а ці більші. От, посадила, я ж кажу, біля горця. Ось у мене новий кущик травички. Бачите, яка? Читала, що він погано наростає. Ну, не знаю, в цьому році тільки прикупила низькорослий. Навіть не знаю його, як він називається. Ну, це у мене міскантус, теж щось із міскантусів. Бачите, який, який він красень. Це міскантус кущовий. Я його сюди перенесла. Тут у мене росли зовсім інші квіти. Я перенесла його сюди. Ой, це ж таке, викопую, сажу, викопую, сажу. Це у мене пінесетум, але він такий пізній, гарний великий такий кущ, поки що не квітне. Ну, він, у нього такі качалки аж темно-коричневого кольору. Перенесла теж сюди ж. Ну, а це, звичайно, моя краса е, гелеопсис. Ой, як він називається, не пам'ятаю. Правда? Дивіться, це ж один кущ. Це один кущ, який я прикупила навесні. Я навіть не бачила, я бачила картинку. А як він квітне, я не бачила наяву. Тепер я бачу, дивіться. Здається, проста квітка. Гелеопсис, правда? Але ж листя яке. А навесні то листя в нього взагалі темно-бордового кольору. І квіти які. І скільки вже квітне. Я вам скажу, гарно черенкується. Дуже гарно. Тому що я вже трішки начеренкувала. Але отак, якщо посадити прості квіти, от, розумієте, у мене ж не всі квіти ростуть, тому що у мене ж не сухо. А посадити отак декілька кущів, і я вам скажу, якщо зрізати отут сухі квіти, то починають рости інші. Бачите, тут я зрізала, ось молоденькі такі, видно, молоденькі зразу ростуть. Буду розводити, тому що посадив декілька кущів, гарно квітне, полив іноді, та і все. По другому разу квітнуть мої флокси, бачите? Мої флокси квітнуть другий раз. Там он синя, синя така.
Ой, це ж вони у мене тут перенесені. Синя, бачите? Ну, а ці такі гарні. Це теж гелеопсис. Це теж гелеопсис. Я теж його купувала навесні. У нього просто зелені листочки, а от квіточки такі. Але він менший кущик, не такий, як оцей. Ну, а цей же там купувала, там такий корінець був. Корінець непоганий, але так, ну, декілька поділочок всього було. І дивіться, який кущара. Дорогенькі дівчатка, <laughs> буду розводити, щоб усіх було. Ну, краса. Ну, написано, що він невибагливий, не вимерзає, дуже гарно переносить засуху. Толя шебушиться. Там діти, тут Толя. От. Але я поливаю, тому що ж у мене тут же ж і навіть пінісетом поливаю, і оці трави, тому що, бачите, що тут тільки не росте, треба поливати. Треба поливати. Ну і цей гелеопсис теж непоганий. Оці квіти, просто я їх позрізала, пасинкувала, щоб вони в мене не росли такі високі. Бачите, які квіти гарні, в цього квіти гарні великі, а в цих менші. От. А цей я не пасинкувала. Так, як він почав рости, ну я вам скажу, у нього десь метр висоти. Як він почав рости, так він і росте тут. Єдине, що я зрізаю сухі квіточки, хтось у мене просив насіння. Так? Е, мої дорогенькі, зрізаю сухі квіточки і я їх складаю. Спробую ще сіяти навесні. Не знаю, що з цього вийде, тому що ніколи не сіяла. А от черенкуванням дуже таки непогано. Дуже таки непогано, мені подобається. Начеренкувала трішки. Ну, краса така, правда? По-перше, листя ж, я ж кажу, дуже гарне. Ну, листя дуже гарне. І квіти, і отакі кущі. І отакі кущі. Ну, і цей буду розводити. Теж цікавий, дуже цікавий. Бачите? Оце ж такий кущара. Ну, дивіться, це ж, ну, це взагалі краса. Краса і красотінь. Ну, і горець, звичайно. Червоний дракон на українській мові. Ну, дійсно, краса, правда? Дійсно, там у мене що? Там у мене бересклет висадила в горщику. Хто пам'ятає, у мене в горщику ріс гарний великий бересклет. Я його висадила сюди, хай наростає в землі. Ну, а тут ялиночка в горщику. Тому що, звичайно, горщиків у мене дуже багато.
Ну що, прийде моя знайома, і ви знаєте, скільки моїй цій подружці, яка живе, просто вона живе у нас на дачах, так? І це сьогодні мені передзвонила, каже, може, вона в мене купує дорогі хости. Дорогі. вісімдесят чотири роки, Єлена Петровна. Дуже така цікава жіночка з Києва, але тут у нас дачі, і вона з весни до осені живе на дачах. Онук її привозить на машинці, така гарна дорогуща машина. Так, ну, я вам скажу, машина дуже дорога, але люди дуже виховані, чемні. Дуже. <laughs> І от ми з нею познайомились. Вона приїхала, купувала у мене хости, тому що всі знають, що у мене хости є, і дуже багато. Так? Ну, один по одному ж передають, розумієте? І коли вона приїхала, то я вам скажу, я навіть, мені було якось, думаю, боже, ну хости ж дорогі у мене є, дорогі, так? Ну, я знаю, що Варя у мене купує кущами. Ну, Варя має гроші, то вона мені каже, мені не треба чекати, поки вона наросте. Давай мені кущ і все. А я ж рахую за поділку. А як приємно, коли граються діти, правда? Не буду навіть е, прибирати оці звуки, тому що так приємно, коли граються діти. Боже, війна ж проклятуща, розумієте? І як приємно, коли граються діти. О, я обожнюю. Ой. І, розумієте, і вона мені отак каже, ну, є, звичайно, якщо я завжди своїм, ем, своїм, як вам сказати, ем, покупцям, можливо, так, е, роблю знижку. Постійним таким покупцям, звичайно, роблю знижку. Якщо хоста стоїть, ну, коштує двісті гривень, то я продаю за сто. Ну, я завжди роблю знижку. Звичайно, що якісь подаруночки, ну, це святе, тут навіть нема про що говорити, так? От. Ну, і вона ж, але ж якщо я купую хосту за тисячу, або сімсот, або вісімсот, то, звичайно, я ж її не можу за сто гривень продати. Я ж сама чекаю декілька років, дек п'ять, буває, років, чекаю, поки вона мені дасть якусь поділку. І це не значить, що якщо вона мені дала поділку, то я зразу буду ділити. Розумієте? Ну, дорогі сорта, вони не так швидко наростають. І вона, ви знаєте, я так, вона каже, ось цю мені, будь ласка, ось цю. А я думаю, боже, як же їй сказати, що вона дорого коштує? Звичайно, я роблю знижку, звичайно. Але ж вона дорого коштує. Знаєте, я доросла жіночка, ну дуже вихована, така, ну, інтелігенція, радянська інтелігенція, але вихована і розмовляє по-українськи, так, знаєте, молодець. Ну, а онук у неї такий красень, такий красень, такий вихований, такий чемний.
Ну, я їй кажу, ви знаєте, вона дорога. Я їй так кажу, ви знаєте, що вона дорога? Я вам кажу, звичайно, знижку зроблю, але вона дорога. А вона каже, нічого, нічого, я люблю гарні квіти. І купила в мене. Один раз купила дорогі хости, потім пройшло декілька неділь, вона в мене знову купила, потім знову, так. Ну, а це дзвонить мені і каже, а ви, тому що онук приїжджає на вихідні. І вона каже, ну, а ви можете мені завтра запропонувати щось цікавеньке? Але, розумієте, в неї там пісок. На дачах там пісок. Пісок, просто білий пісок. І там, скільки б ви б не навезли землі, воно там волого треба поливати щодня. Так? Я кажу, вона каже, мені щось цікаве, ну я ж повинна щось у вас купити. Я вам скажу, коли вона до мене приїжджає, то ми з нею так спілкуємося дуже гарно і обнімаємося, <laughs> я її в щоку цілую, вона мене, ну дуже цікава жінка. Я люблю цікавих людей, якщо вони дорослі, це взагалі кладінь знань і, і ума, і ну, цікаві люди, так? Я кажу, ну що, я вам можу запропонувати, тут же ж треба е, запропонувати те, щоб росло ж у неї, розумієте? Кажу, ну добре, я вам запропоную горець. Я її сфотографувала, вислала на Viber, вона каже, завтра я буду. Я його не збиралася зовсім продавати, розумієте, зовсім, це для мене. Але вона каже, завтра я буду, чекайте, і обов'язково я його заберу. Отак. Тому я думаю, зніму вам, мої дорогенькі, щоб, тому що зніму. Як не зніму, то ж не покажу, що все-таки в горщику, бачите, в горщику, все-таки він не так гарно почуває себе, як росте в землі. Бачите, яка краса на сонці. Це ж теж, я ж кажу, на сонці. Але ні, треба садити в землю, і в землі це краса. Це просто краса. Красотень. Мої дорогенькі, як приємно, як гуляють діти, як приємно. Тому що коли повітряна тривога, то, звичайно, мамочки забирають своїх діточок, тому що не, ми ж не знаємо, куди воно пролетить і де воно там, де його зіб'ють. А так приємно, коли немає повітряної тривоги, щось трошки нас вдень там погуділо, а зараз немає. І діти всі на площадці. Спека спала, і діти гуляють на площадці. Яка радість! Яка радість, коли чуєш дитячий сміх, коли гуляють діти, і ти розумієш, що життя продовжується. І це дуже-дуже добре. Тому ми дякуємо нашим захисникам. Я завжди кажу і казати буду, тому що це, звичайно, тільки вони нам дарують оце життя. Тільки вони дарують оцей дитячий сміх, дитячі розваги, дарують, віддаючи своє.
Тому дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Як шкода їх, як шкода. Тому, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. Чуєте, який дитячий сміх? І це дуже-дуже добре. Україна живе і жити буде.